Соціальні мережі вже давно стали невіддільною частиною нашого життя. Прокинулися, читаємо новини в Facebook. Є вільна хвилька, переписуємось в WhatsApp, переглядаємо меми в Instagram чи дивимось відосики на Ютубі чи Тіктоці. За даними нашого дослідження, аж сімдесят три відсотки українців отримують інформацію саме із соціальних мереж, а це більш ніж дві третини населення нашої країни, на секундочку. Людство винайшло багато соціальних мереж, і ви точно користуєтесь деякими з них. Але ні, ми не будемо розповідати вам, чому вони такі популярні в Україні та як українці споживають з них інформацію. Сьогодні ми поговоримо про TikTok та Telegram, бо саме вони часто стають епіцентром гучних конфліктів, судових тяганин, підозр у зборі особистих даних та навіть стеженні за користувачами. Вітаю вас на каналі «Говорить ОПОРА». Мене звати Ольга Снопок. Думаю, для вас не є таємницею те, що алгоритми Ютубу полюбляють ваші лайки та підписки, тому закликаю понатискати всі необхідні кнопки нижче та залишити коментар, аби це відео побачило якомога більше людей. Тепер можемо починати! Отже, Telegram. В Україні ця соціальна мережа є найбільш популярною і саме навколо неї останнім часом точиться найбільше суперечок. Деякі активісти та політики пропонують заборонити її, що викликає обурення як серед користувачів, так і серед блогерів, які саме через Telegram збирають мільйонні донати на дрони та інші потреби українського війська. Але давайте розберемось, чому ж Telegram може бути небезпечним для українців. Telegram створив російський бізнесмен Павло Дуров у дві тисячі тринадцятому році, одразу після того, як пішов зі свого першого успішного проєкту ВКонтакті. А пішов він звідти нібито через тиск російських спецслужб, які вимагали від нього розкриття особистих даних адміністраторів українських груп Євромайдану. І хоча Дуров постійно наголошує на незалежності Telegram від будь-яких державних структур, у багатьох розслідувачів є обґрунтовані підозри щодо цього. Особливо на тлі чуток про контакти самого Дурова з різними політиками та олігархами, зокрема й російськими. Наприклад, на самому початку свого розвитку соцмережа залучала кошти, зокрема від В Т Б банку та деяких російських олігархів, серед яких Роман Абрамович та Алішер Усманов. А у дві тисячі вісімнадцятому році російська влада планувала заборонити Телеграм через поширення екстремістського і терористичного контенту. Як умову продовження роботи на території Росії, Еф Ес Бе вимагала від Дурова ключі шифрування, які б дали можливість читати усе листування користувачів. Після довгих перемовин із керівництвом Телеграму та кількох невдалих спроб блокування, уряд Ер Еф раптово передумав та навіть подякував керівництву соцмережі за співпрацю. Тож, чи отримали російські спецслужби доступ до даних, і якщо так, то до яких саме? Питання лишається відкритим. А якщо ж ви хочете почитати переписки інших користувачів, Telegram не буде вам сильно заважати. Інші месенджери, наприклад, WhatsApp чи Signal, містять вбудоване наскрізне шифрування, яке гарантує те, що прочитати повідомлення можете лише ви та відправник. А інші люди, які спробують зазирнути у вашу переписку, побачать там лише набір незрозумілих символів. У Телеграмі ця функція також доступна, але не діє автоматично. А це означає, якщо ви не подбали про безпеку свого чату, доступ до нього може отримати практично будь-хто. Крім того, Telegram зберігає доволі багато даних про своїх користувачів: списки контактів, тип пристрою, геолокацію, не анонімізує все це та може навіть використовувати для стеження. Більш того, Telegram сьогодні – це один з основних майданчиків поширення дезінформації. На відміну від інших соціальних мереж, він не має жодних політик модерування контенту. Тож навіть якщо ви продаєте зброю, пропагуєте насильство чи розміщуєте жорстокі відео, Telegram спокійно дозволить вам все це зробити. А от у країнах Заходу Telegram взагалі поступово стає новим даркнетом. Там його використовують для координування протестів радикалів та продажу незаконних речовин. Не варто забувати й про те, що Telegram не заблокований у Росії. А це значить що? Що ІПСО, боти та агенти Еф Ес Бе – ваші найкращі друзі. І хоча інколи Telegram, здається, іде на контакт з українською владою та блокує деякі проросійські канали на території України, багато з них все ще лишаються доступними, що викликає логічне запитання. А чи це справжня співпраця, чи просто спроба уникнути заборони месенджера в Україні? А тепер про TikTok. У західних країнах, зокрема й в Штатах, TikTok сприймають як велику загрозу. Проте він також небезпечний і для нас. Елементарно з тієї причини, що дані, які збирає соцмережа, опиняються в руках китайської влади, яка є союзником Ер Еф, хоч і дуже намагається це приховати. Але ж ми знаємо, що творці тіктоку ще в далекому вісімнадцятому році заявляли про поглиблення співпраці з китайською владою для просування соціалістичного погляду на світ. До речі, таку заяву очільник ByteDance, а саме ця компанія володіє TikTok, зробив одразу після того, як китайський уряд намагався заборонити інші продукти компанії. І тут важливо розуміти, що в Китаї не існує по-справжньому приватного бізнесу. У будь-якій компанії має існувати осередок компартії із трьома-чотирма її членами. І хоча держава контролює лише один відсоток акцій ByteDance, цього цілком достатньо, аби мати повний доступ до внутрішньої інформації компанії. В листопаді двадцять третього року Forbes писав, що державні органи Китаю отримали доступ до внутрішнього інструменту ByteDance, який дозволяє контролювати трафік та дає доступ до особистої інформації користувачів. Як результат, китайська влада почала використовувати TikTok для шпигунства. Найбільш гучна історія, пов'язана із цим, це стеження за репортером Financial Times, який писав про зв'язки розробників з Компартією Китаю. А злиті аудіозаписи внутрішніх зустрічей команди TikTok підтвердили, що співробітники компанії неодноразово отримували доступ до закритих даних про американських користувачів та їхні номери телефонів.
Ну і звісно ж, TikTok все це заперечує. Однак, згідно із законодавством Китаю, всі громадяни країни повинні підтримувати, допомагати та співпрацювати з національною розвідкою. Таким чином, уряд Китаю може юридично змусити ByteDance передавати йому дані користувачів та використовувати їх для впливу на внутрішню політику інших країн. І Україна тут не є винятком. Звісно, Telegram допомагає збирати мільйонні донати, а TikTok – говорити з людьми, що знаходяться під російською окупацією. Однак загрози, які несуть ці соціальні мережі, цілком реальні, тож нам потрібно якимсь чином врегулювати їхню діяльність. Найбільш ефективний спосіб це зробити – адаптувати українське законодавство до законодавства Є С у сфері digital. Воно включає захист приватних даних користувачів, протидію дезінформації та незаконному контенту в соціальних мережах, регулює політичну рекламу тощо. А поки цього не сталося, відповідальність за споживання інформації у цих соцмережах лежить на кожному з нас. Тож фільтруйте інформацію, яку споживаєте, та відповідально ставтеся до власного інформаційного поля.